Головні повідомлення книги «Звільнення від страху» Енн Ламотт. Страх – це нормальна частина життя, а не ворог. Страх не означає слабкість, він означає, що ви живете й рухаєтеся в бік чогось важливого. Сміливість – це дія попри страх. Бути сміливим не означає не боятися, це означає робити маленький крок, навіть коли страшно. Контроль – ілюзія, яка лише посилює тривогу. Чим сильніше ви намагаєтесь усе контролювати, тим більше страху створюєте. Свобода починається з прийняття невизначеності. Страх живиться нашими думками. Катастрофічні сценарії в голові часто болючіші за реальні події. Не події, а наші інтерпретації викликають страх. Досить бути ідеальним. Перфекціонізм – це маска страху. Життя стає легшим, коли дозволяєш собі бути недосконалим. Маленькі кроки зцілюють швидше за великі плани. Не потрібно змінювати все одразу. Один маленький чесний крок – уже перемога над страхом. Уразливість – джерело сили. Відкритість і щирість не роблять нас слабкими. Вони знімають напругу і повертають відчуття живого контакту з життям. Страх зменшується, коли ми перестаємо тікати. Коли ви дивитеся страху в очі і залишаєтесь із ним, він втрачає владу. Любов і співчуття – протиотрута страху, до себе, до інших, до життя. Страх зникає там, де з'являється прийняття. Довіра до життя – найглибша форма свободи. Навіть коли не знаєш, що буде далі, можна вибрати довіру замість паніки. Ключове повідомлення книги. Ти не повинен бути безстрашним, щоб жити повноцінно. Достатньо бути чесним, добрим до себе і зробити наступний маленький крок.